Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про таке питання, як реверсивний рубільник, або перекидний на нього ще кажуть, який використовується для підключення в мережу генератора. Поїхали! Отже, на даному стенді у нас є лінія міська, ось вона, і є лінія генератора. Там, де в нас з генератора виходить умовна фаза і умовний нуль. Чому умовний? Тому що з обмотки генератора виходить, грубо скажучи, дві фази, і щоб оприділити, де буде у нас нуль, де фаза, нам потрібно буде один з виводів генератора просто заземлити, або, як в нашому випадку, його потрібно буде занулити. Якщо хтось не знає, то заземлення – це той же самий нуль, але захисний. І, як в даному випадку використовується захисне заземлення системи ТНЦС, в розподільчій установі нуль та заземлення з'єднані разом. Тема заземлення – це окрема тема, і вона потребує дуже багато уваги і роз'яснення. Ось ми підключили 0 і оприділили одну з обмоток генератора у нас як буде 0. Нам треба три фази з'єднати перемичкою, тому що у нас генератор однофазний. Генератор у нас підключений. Ось зараз ми підключаємо перемичками на нашому стенді ввід до рубильника. Ось наша міська мережа готова. Це наш ввід до реверсивного рубільника. Я вам скажу пораду. Реверсивний рубільник або перекидний, його краще вмонтувати в окремий щиток, з якого вже буде ввід від міської лінії до перекидного перемикача і потім вже розкидати до нашого споживача. Наступним ми під'єднаємо через трьохфазну колодку Ось у нас підключена лінія. З підключенням її, я думаю, ні в кого питань немає. Вона заходить на одну частину нашого реверсивного рубільника. З цієї частини у нас заходить фаза одна, яка через перемички живить всі три. І наш є споживач. Ось тепер перевіримо нашу схему. Подаємо напругу. Ось у нас місто працює. Є три фази. Нейтральне положення. І запускаємо генератор. Даємо йому час на прогрівання обов'язково, тому що якщо він не прогрітий і ви дасте йому нагрузку, він зачахне. Запустили, прогріли, перемкнули і, будь ласка, наша мережа заживлена вже від генератора. Ось по такій схемі заживлюється наш споживач за допомогою генератора через трьохполюсний реверсивний перемикач. З однофазним реверсивним перемикачем все так же само. Просто використовуються два полюси, через які можна пропускати нуль. Але я вам не рекомендую. Нуль розривати через такі засоби краще не треба. Розривати нуль в лінійних мережах заборонено. Тому по такій схемі підключаємо ми в лінійній системі, в однофазній можна йти і з розривом нуля. Тобто ваш реверсивний рубільник буде виглядати просто двохполюсний. І все. В даному випадку це 63 ампери, можна використовувати і 40. Все залежить від вашого навантаження. І дуже важливо, завжди беріть з запасом рубільник, тому що через нього постійно і завжди йде основне навантаження.